Доброго дня, компанія «Автобіз» знову вас вітає на своєму каналі. І знову у нас свіжий автомобіль. Це Renault Master. Не просто Renault Master, перше діло він в кольорі, червоний насичений колір, весь в рідній фарбі. І це у нас автомобіль оригінальний заводський пасажир L2H2. 2,3, 96 кВт з однією турбіною. Спереді, якщо подивимося на автомобіль, ми бачимо протитуманні фари, також прожектора, захист переднього бампера. Ось така розеточка, можна підключитись. І автомобіль весь в рідній фарбі. Невеличкий підкрас є збоку. 125-ка, Євро 5, без мочовини. В автомобілі присутні електрозеркала, електропідйомники, сухий фен, тобто вебасто, слизька дорога, коректор фар, круїз-контроль, центральний замок, механічна коробка передач, кондиціонер. На сидіннях стоять підлокотнички з ремнем безпеки та підігрів сидінь. Задні сидіння також з ремнями безпеки, і вони на салазках, тобто вони пересуваються, підійдемо ближче, я вам покажу. Передня та задня гума нові фірми Michelin, легкосплавні диски 225-65 на 16 цешка. Також задня, бачите, цешка. Дверцята на магнітах, взаді присутній прицепний пристрій. Розпашонка. І це в нас, бачите, оригінальний заводський пасажир. Знизу йде тканина, зверху пластик. Ось там керування. Зверху на панелі такі два, скажімо так, кармашки і зверху є. Збоку стоять батареї. І крім цього, оце, що я вам показував, всі сидіння на салазках, бачите, можна їх якби рухати. Додатково є пічка на салон і електричні дверцята. Зараз ми зайдемо в салон, я продемонструю зі сторони водія. Ось така кнопочка є. Ви її нажимаєте і дверцята зачиняються. Дуже зручно. Нажали кнопочку і, скажімо так, дверцята відкрились.
Дуже простий, надійний механізм стоїть, який буде служити роками вам. Корозії ржавчини по автомобілю такої немає, так як кузов оцинкований, можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, замовляйте. Не всі автомобілі ми показуємо, от, не встигаємо, тому буває, ми привозимо автомобіль, а їх зразу забирають. Або привезли і на кордоні людина забрала. Телефонуйте, замовляйте те, що вам потрібно. Можливо, як кажуть, готівковий та безготівковий розрахунок. Завжди раді вам допомогти. Компанія «Автобіз». Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім позитива і до перемоги.